Всім привіт! З вами знову я, Роктока, і сьогодні я покажу, як ставити ось такі ось цінники на вашій стойці в Please Donate. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми поїхали! Спочатку нажимаємо на ці три крапочки внизу. От сюди ось. Я постараюсь все вам обводити, щоб вам було зрозуміліше. І нажимаємо на оцю ось кнопку. На ось цю ось кнопку Create. Нас закидає ось сюди. Але нам потрібно нажати саме ось на ці ось три полосочки. Нажимаємо. І нас переводить в таке ось меню. Ми нажимаємо ось цю ось кнопку Creations. І ось тут ось вас закидає ось сюди. У вас тут буде така мапа, такий плейс з вашим ніком. Зараз, ну, тут мій нік, але у вас буде ваш. Нажимаємо на неї. І нас перекидає от сюди. Знову нажимаємо на три полосочки. І нас перекидає в таке ось меню. Ми довго листаємо до кнопки Passes. Вона у вас може бути далі чи ближче, але нам потрібна саме кнопка Passes. Заходимо от сюди. І ось тут ось ваші паси. В мене їх багато, але якщо у вас їх ще немає, нажимаємо Create a Pass. От сюди ось. І називаємо, і називаємо якось ваш пас. Я просто напишу дякую. Нажимаємо Create a Pass. Хто не зрозумів, от сюди. І він у вас є. Листаємо, листаємо і ось наш пас. Нажимаємо на нього. Ось нас сюди перекинуло. Нажимаємо сюди ось на три полосочки. І нас перекидає от сюди. Нажимаємо на кнопку Sales. Включаємо ось цю ось штуку, щоб вона стала синею. І вводимо, скільки робоксів ви хочете. Допустимо, я введу шістдесят сім робоксів. І ми нажимаємо на оцю ось кнопочку, я вже на неї нажала, але нажміть на неї. А тепер заходимо в Please Donate і перевіримо, чи з'явилось у нас цей пас.
Заходимо і пішли поставимо з вами нашу стойку. І шукаємо шістдесят сім, що ми ставили. І ось наш пас на шістдесят сім робуксів. Сподіваюсь, помогла. Всім дякую, всім па-па!